Привіт, вірніше. Добрий ранок, панове рибацюги і рибакині. Сьогодні п'ятнадцяте, вже п'ятнадцяте червня. Я знову на рибалці, знову з Рексом, знову на своєму місці. Ну, так сталося, що е, відео я не знімав, хоча рибачив, коли краще, коли гірше. Я ночував на березі, зараз десь пів шостої ранку. Закинув на сома, але з сомом щось не склалося. Ні, ні жодної покльовки не було. А на кукурузку покльовує плотва досить непогано. От. Поки я налаштовував дим, налаштовував камеру, прозівав покльовку. Буду пере, перезакидатися.
Кукурудза на місці. Ловлю на кукурудзу і прикормка з минулого разу. Перезволожена. Ще й цілу ніч стояла під росою. Багато крупної фракції. Клює, клює на іншу вудку. Багато крупної фракції. Намагаюся піймати крупнішу рибу. Вже в мене в прилові є гарненькі голови і кілька плотвиць. Вчора я приїхав пізно, десь біля дев'ятої години, тому особливо порибачити не склалося. Вся надія на ранок. Та блін! Ну це ви бачили, га? Це... Так, тут гачка немає. Це був хижак. Тут щось має бути, якщо ще не зійшло. Ні, не зійшло. От вам і. Ой! А що ж вона така тяжка? Ой, відкусила мені гачка.
Ось така гарнюня плотва. Рекс. Прийшов Рекс. Ну що ж, шансів в мене не було. Щука була, видно, крупна. Через те, що плотва клює не дрібна. Це такий крокодил забрав рибу разом з гачком. Досить часто буває таке на фідер. Бувало у мене, що я навіть витягував щуку, але це була щуки невеликі, такі по грам чотириста-п'ятсот. І вдавалося мені витягнути тільки за рахунок того, що дуже вдало зацеплялася щука і не могла перекусити повідок. Не знаю, як з цим боротися. У мене були такі рибалки, коли е, перекушувало з десяток повідків. Да, Рекс, ти мокрий. Ой. Ну, в тому, зате ми любимо рибалку за її таку непередбачуваність. <laughs> Ось знову красунчик головень. Ай! Отакий. На кукурузу. Як завжди, коли знімаєш на камеру, не, не вдається ніколи зняти момент витягування гарної риби. Ну, але в нас ще все попереду. Дуже сильна роса. Ой. Все мокре. Сходить сонце. Ловити комфортно сьогодні, бо цей вербовий тополо, тополевий пух вже поплів. Ну, ще трошки пливе, але не так, як було тиждень раніше. Працює кукурудза. Бо перед тим кукурудза якось... Ух ти, знов клювання.
Щось є. Як мені вам це зняти? Я не знаю. Зійшло? Да. Да, зійшло. Ну, я не знаю, зніме. Щось сидить хороше. Ховається в берег. Зловлю я його чи ні? Що це там? Що це? Це щука? Це щука. Це щука, блін. Ой, блін, яка здорова. Черговий, черговий гачок, бля. Черговий повідець. Потримав досить довгенько щуку на фідер. Якби вдалося з першого разу завести в підсак, то взяв би. Перекусила знов, була гарненька. Вже хижак перекусив мені два повідки, а три я поміняв з інших причин. Тобто сьогодні вже пішло п'ять повідків. Поставив тепер товстішого повідка нуль вісімнадцять, не знаю, чи це мене врятує навряд. От. А так взагалі я ловлю на нуль десять. Ну що ж, поки все.
Стає спекотно і нічого не відбувається. Фідери стоять тихо. Ніяких покльовок вже години дві. Буду збиратися додому. Рибки трошки зловив. От. Ні хижака, ні білої риби. Там за цим курчем сумові вудки я переробив під живці, але щука не відгукнулася. Ой, хтось їде. Хтось їде на моторному човні. Якийсь рибачок. Можливо, після його проїзду рибка активується. Хоча <clears throat> мало ймовірно, таке відбувається досить часто, вже практично цілий місяць підряд. Клює тільки вночі, і то не завжди, ввечері і вдосвіта. Ну, але поки не закинеш, не будеш знати. Хочу показати вам кашу. Тут горох, каша пшенична і кукурудза. З минулої рибалки залишилась в мене така каша, я нічого не додавав, не видумував. Розморозилась. Ой-ой-ой-ой.
Є щось є в мене є. Ви уявляєте, була покльовка і зілля. Не знаю тепер, як вам. Щось нічогеньке. Може, знов головень. Йде в самому березі. Проти ще маленький. Повна годівничка. Що це таке? Густера. Нічогенька густера. Да, я думав, що вона буде більша. Ось така. Ой. Ось така густерка. А заковтнула як. Будемо доставати. Достали.
Ну ось і все, панове рибацюги і рибакині. Закінчився риболовний день сьогодні. Дивіться, яка чудова погода. Рибка клювала слабенько, хоча повинна була б клювати добре. Північно-західний вітер, тиск такий, як треба. Трохи, можливо, повний місяць, але не перші дні. От. Ну, я не без риби, хоча можна було б зловити трохи більше. От. Дякую за перегляд. Не забувайте донатити на З С У. Не хвоста, не луски і слава Україні! Ось такий сьогоднішній улов. Буквально десяток рибин, два головні, густерка така. О, ну, риба для нас не головне. Задоволення отримано.